Он к Беркуту хочет.
Никто не идет туда, сказал.
Никто не кидает! Никто не кидает!
Никто никого не...
Я знаю, я чоловік не за мене, ти не Блять, кто кидает? Мать?
Стоять, там Кличко, там Кличко, стоять!
Так, да, знімай каміння і гранати звідти, каміння летить звідти.
Беркут готовий не, не атакувати. Зараз я спробую домовитись з, з людьми, які стоять в першій шеренгі, щоб до кінця перемов, переговорів з Януковичем нікого протистояння не було.
Коли кінець перемовин з Януковичем?
Побачимо. В першій годині вони починаються, коли закінчаться, не знаю.
Хто буде присутній на перемовинах з Януковичем?
Е, я буду присутній. Я, я е, буду присутній е, лідер Свободи і Батьківщини, і також представники президента.
Що вимагати будете по пунктам?
Наші вимоги, вимоги людей не змінились. Ми вимагаємо, по-перше, відставки Захарченка, відставки е, уряду. Ми вимагаємо скасування тих ганебних законів, по яким кожен, хто знаходиться на площі, зараз вже може бути ув'язненим.